Всім привіт! Ніколи не показувала вам свої цимбідіуми. Це один із них. У мене їх всього два. Квітне Ice Cascade. Досить неочікувано він заквіт. Ніколи не можу вгадати, новий ріст це чи квітконіс. Я думала, що це новий ріст. Тож поставила його подалі в куточок на балконі і помітила квітконіс уже коли була гілка з бутонами. <laughs> Ось такі справи. Запаху він не має. Гілочка така не дуже пишна, як бачите, небагато квіточок. Ну, з цимбідіумами в мене тугувато. Інший цимбідіум величтенський кущ у мене, він живе на балконі. Але я не можу ніяк домогтися його квітування. Років три-чотири той інший у мене. А з Айс Каскадом проблем менше, він квітне охочіше. Цей кущик я розділила, у мене є поділка від нього. Розділила, бо мені здавалося, що він хворіє. Ну, начебто нормально почуває. Може, просто я не підібрала правильного догляду. Я постійно забуваю його <laughs> поливати. Ось такі справи. Цю зиму всі мої цимбідіуми, аж два штуки, зимували на балконі. Досить успішно. Балкон у мене засклений і температура на ньому на десять градусів більше, ніж на вулиці зазвичай. Тож Ice Cascade порадував мене. Ось такий красунчик. Він такий вживу, камера висвітлює, вживу він такий більш молочний, більш жовто-зелений такий якийсь прикольний. Ну, запаху немає, як я вже казала. Квіточки невеликі, ось такі три-чотири сантиметри діаметр. Взагалі це відео у мене буде про різне. І про квітучих, хоча їх зараз небагато. Лише самі цікаві вам покажу. І про хворіючих. Щось якась напасть напала на мою колекцію. Роздивляючись щойно свої орхідейки, помітила я одну неприємну річ. Трошки жовтіла у основи ось цей фален... жовтів ось цей фаленопсис. Вирішила зняти один листочок, і другий зняла, і ось що тут виявила. Він гниє від шиї. Буду зараз діставати його. Цих двох я розсажу, бо, якщо чесно, у мене дуже мало надії на ось цей фаленопсис, що він взагалі виживе. Відцвітає вже, але я думаю, діла не буде. Він вже в мене так хворів. Я його виходила тільки до нормального розміру. Вже думаю, ну нарешті ж, може, колись він у мене зацвіте нормально. Не на одну-дві квіточки. І ось тобі, будь ласка. Ось я його дістала, і тут видно, що добряче шия так гниє.
Не знаю. Коріння гарне, але боюсь, що спасати тут вже нічого. Зніму ще один оцей листок і подивлюсь, чи там шия ще щось живе залишиться. Дивлюся, що коріння у основи тут по всій висоті он пропавше є. Оце воно хвороба тут і розвивалась потрошку, його точила. Ну, шию я дивлюсь, тут, якщо чікнуть, можна ще спасти. Просто це виходжування з оцього одного листочка. Ой, якщо чесно, не дуже горю бажанням, але спробую. Що від неї залишилося, це кадри, звісно, <clears throat> страшні. Можна подумати, якесь знущання над орхідеєю. Але насправді роблю, що можу. Бо тут шансів, я впевнена, що не було б. Тут гнилий пеньок, бачите, наполовину. Не знаю, викидати я його не буду, квітку зрізала, квітконос залишила, і хай цей пеньок залишається. А раптом дітку якусь дасть. Хоча, якщо він гнилий, то гнити буде далі. Щось страшне коїться з моєю шилеріаною Pink Butterfly. Подивіться, яке листя. І це зовсім не схоже на отьоки. Це щось якась болячка. Самий новий листочок, він нормальний, з ним все добре. А два нижніх ось такі, ну це ще більш-менш. Обробляла від хвороб та гнилі, але не помогло. Я їй зрізала квітконіс, вона ще квітла, а почалося все з того, що був ком коріння вилазила просто з горщика, не було вже їй де сидіти. І половина згнила, ще досить така доволі непогана кількість лишилася поки що цього коріння. Але згнило це, щось на неї якась болячка напала серйозна. Тому я вирішила, що я ось цей хворий, самий страшний лист зараз зріжу. Так, дивлюся, куди я дивлюся. Ой, незручно однією рукою. Так, після цього треба буде продезінфікувати мій секатор. Отака. І під саму основу зріжу квітконіс теж. Буду спостерігати. Так виглядає мій тетраспіс зараз. Бачите, весь в квітконосах, але квіточок не густо. Тут ще росте квітконіс. Тут вже відквітає.
Моя Pink Butterfly через декілька тижнів, як бачите, повідсушувала нижні хворі листки і активно почала нарощувати корінці. Старі продовжують пропадати, але ростуть нові і пішов новий листочок. Можливо, таки врятую. Врятується. Що я врятую? Я нічого не роблю. Хімією не користуюся. Такі справи. Є надія на те, що буде жити. Ех, такий був гарний фаленопсис. Розкішний. Щось йому не так сталося. Що ж стосується орхідеї з початку відео, то, на жаль, вона не змогла я її врятувати. Згнив і пеньок повністю, і той листочок, що я залишала, теж почав, продовжив гнити від основи. Тобто вона заражена була повністю. Ну, якщо чесно, я якось зачерствіла вже щодо втрати орхідей. Це такі дрібниці в нашому житті. Тільки би того, аби люди не гинули. Наші перемагали. Слава Україні! На цьому буду завершувати. Пока-пока.